50-річний захисник України Юрій Фурик після ампутації ноги повернувся до улюбленої роботи – навчати дітей гімнастики.
Давай, ще фляк накручуй. Так, тільки голову тримай. Ти трошки головою так ніби на бік, хоч подивитися. Не треба дивитися. Земля вона є. Вона нікуди не дінеться. Ближче до мене трошки. Отак. Опускаємо. Що, для першого разу нормально так?
Чоловік 30 років працює тренером зі спортивної гімнастики у Коломиї. Виховав з десяток майстрів спорту. У роботі пан Юрій зробив вимушену паузу 24 лютого минулого року, бо пішов захищати Україну від росіян.
Я не вважаю себе військовою людиною, я є глибоко цивільний чоловік. Так себе вважаю, такий трошечки в мене спеціальність не військова зовсім. Але вже 24 лютого, ясне діло, що школи закрилися, і в нас тут прилетіло, і прилетіло по цілій Україні. У мене сестра в Києві. Я ще був трошки якраз прихворів, так що от 2 дні ще пролежав, щось мене так скосило трошечки. Подивився оце телебачення, і 27-го я був у військкоматі вже. 27 лютого добровольцем пішов. Спочатку я пішов в тероборону, там уже не брали. За 2 дні народу було багато дуже. Взяли мене, давайте завтра приходити з речами. Я прийшов, мене в роту охорони. І деякий час тут ніби в нас зібралась рота охорони при воєнкоматі, ми були. І потрошки приїжджали так звані купці. Спочатку була десятка взяла людей, вісімдесятка, по-моєму, десантники забрали, молодих хлопців брали спочатку, вони хотіли рослих там, потім десятка, потім 24-ка, я попав в 128-му. 128-ма гірсько-штурмова Закарпатська. 30 жовтня я був вже в окопах в Херсоні. 128-ма, почав з Херсона, у мене був один вихід бойовий в Херсоні, і якраз Херсон звільнили, но нас ми в Херсон не заходили, зайшли інші, там нас зразу на Бахмутський напрямок, Бахмут, потім Соледар.
І там 27 грудня Юрій Фурик отримав поранення. Як це сталося, у пам'яті закарбувалося назавжди.
Так склалося, що я знявся з нуля якраз.
І відступили хлопці на одному напрямку в Соледарі, тому що там ми взагалі не знали, чи вони вижили. В нас прилітало, але в нас не так. У них там, ну, там щось було, там багато дуже трьохсотих, людей мало, а їх надзвичайно багато було там. Ми ще не знали, що це Вагнер. А це якраз от він на Соледарському напрямку, це от вони пішли. І нас от з нуля ми знялися, і нас кинули трошечки, поки там лінія оборони будувалася, кинули вперед. Так 2 дні, поки визначалися, бо там знову відступили, і воно не так все просто. Поки лінія оборони будується, наперед поставили, ну там прилетіло, як то кажуть. Добре, що винесли, тому що могло би, хлопці ж, то ж не так просто.
А далі 6 операцій. І усі чоловік переніс при свідомості. Бачив, як медики ампутували ногу.
Зразу мене повезли в Краматорськ, така весела дорога. Ось, потім в Краматорську операція була. Там напарник у мене, в нього перебита нога була, йому склали ногу, і в мене вроді і кістка ціла, але попалило ці вени, артерії. Ну, пробували судинну хірургію. І зразу відправили після операції в Дніпро, там ще 4 операції. І Київ. В Києві прийняли рішення, що або я, або нога. Коли ти чуєш, що ти маєш підписати папірець, де тобі, що ти згоден з тим, що в тебе буде ампутація, а ти тренер, ти себе, ну, люба людина таке почути, от сказати тако тобі в очі це говорить. Це надзвичайно відчуття. Ти само собою кажеш, ні, любою ціною спасайте, нога є, все, вона ж є, вона нічого не відірвано. 31 грудня на Новий рік мені зробили ампутацію, так що в Новий рік зайшов вже новим чоловіком, зовсім новим. Я бачив свою ампутацію, в мене було обезболювання було хребет. Так що я все практично бачив, там така шторка лише, але ці рухи, оці всі, що тобі роблять, там не відчуваєш, але усвідомлюєш, що там робиться. Звуки оці.
50-річний ювілей пан Юрій святкував у реабілітаційному центрі. Каже, відновлювався швидко. Допомагала підтримка рідних, а ще хотів бути прикладом для інших хлопців.
На 18-й день після ампутації мене стільки зняли шви, я дуже швидко став на ноги, як на ходулі, на милиці. Так старався ще обезболюючи, все, висіло. Так відправили мене, бо там конвейер хлопців був великий.
Ось, відправили у Львів. Ну, а там заняття потрошки. В травні я вже ходив. На протезі вже. Перший день, я пам'ятаю, одна точка, так, таке усвідомлення. Що я не знаю, як я говорю тільки про себе. Ну, а потім ти розумієш, що треба жити далі, треба рухатись, треба вставати на ноги, треба не опускати руки. Якось, можливо, спорт, можливо, життя, загальний досвід. Отак поставив, трошечки підтримка, от дочка приїхала, сестра, от це все воно разом, підтримка була рідних. Ось, тому це має велике значення також. Ось, і так, щоб це далі більше, де, коли потім вже ти хочеш, ходиш не на візку, я на візку один день був, хлопці вже маючи протез, катались на візках. Все треба працювати, ви розумієте, м'язи відрізані, вони хочуть роботи. Їх треба постійно тренувати. Людина, яка не ходить на милицях, а на візку, людина, яка не, вона не може потім ходити. Протез найкращий не буде ходити. Ходить людина. Треба займатися. Від людини дуже багато залежить. Дуже багато залежить саме від людини. Само собою, що є протез кращий, гірший, само собою, що ампутація може, загоювання може бути. Це все має значення. Але людський фактор, це, на мій погляд, я не знаю, це не то, що це, але я просто дивлюсь на тих, що людина сидить, не ходить на реабілітацію в зал. Якщо людина, вибачте, вони там собі троє сіли і трошки вживають кожен вечір, бо там фантоми, так, фантоми, так, важко, але треба жити, треба рухатись. І такий ще потім в мене момент був, коли я побачив, що на тебе дивляться, тому що от я починаєш рухатись в залі, я побачив, що на мене дивляться. Ну, от хтось від того відвернувся і теж стає на милиці, чи стає на протез і ходить, така відповідальність з'являється теж ніби, ну от уже тепер мусиш. <laughs> І ще такий момент, напевно, був.
На роботу Юрій Фурик повернувся наприкінці серпня. Щодня тренує дві групи дітей, а це близько 50 школярів.
Вся наша група пишається тим, що ми можемо тренуватися з ним, що він знову вернувся до нас. Ми прийшли в зал перед тим, як він прийшов до нас, і кожен приготував те, що він хоче подарувати.
Він не такий вже й строгий. Ну, він свою строгість виражає таким жартом.
Він мені дуже подобається, він такий смішний, класний. Я думаю, що я буду тут тренуватися довго.
Тренер зізнається, спочатку хвилювався та щасливий знову займатися з дітками.
Хвилювання було, як діти зустрічаються, щось неймовірне. Хтось летить, чуть не збиває з ніг.
Хтось так не знає, як підійти, знаєте, так це, але відчувається так, відчувається оця щирість. Ось, але в процесі, коли ти починаєш працювати, просто коли ти цим все життя займався, трошки так, там десь потримати, привикаєш, що сальто багато що можна зробити. Реально можна приспособитися.
Пан Юрій каже, звикнути до протезу можна, але це непросто. Додає, свою металеву ногу не приховує.
Я декілька разів на вулиці, поки не впав, от десь на базарі, ви розумієте, в мене є трошки такі обмеження, я би, може, і хотів відійти. От жіночка з двома сумками йде, і вона так, ну, відійде. Що? А в мене момент такий, що я, може, і це, і вона чуть не збиває мене, опущені штани, так не видно, коли ти стоїш. І от раз чи десь на автобусі в мене трошки процес такий, наприклад, зайти там в транспорт. Тому так трошки здогадуються люди, напевно. Вони просто бачать, я дуже не хочу нікому, щоб їм було неприємно, мені, напевно, так воно трошки. Швидше всього пов'язано з цим. Ну, люди бачать і вони трошки реагують. Дуже у нас надзвичайний народ. Більшість, я вам хочу сказати, це щось неймовірне. Я відчуваю підтримку. Ти ходиш, ти бачиш ці очі по-різному, але ти бачиш, що це щиро, хтось не знає, що сказати, хтось дякую, тихенько прошепоче, хтось там хоче обнятись. Дуже багато людей. Хтось нічого не говорить, але ти бачиш, що він тебе розуміє. Це видно. Є й інші, але в основному дуже, дуже ставлення у нас таке привітне.
Своїм побратимам, які також мають ампутацію, Юрій Фурик радить в жодному разі не здаватися. Каже, улюбленою справою можна займатися із протезом.